Коли надійдуть танки й БТРи, і вдарить по знаменах кулемет, ті вмруть. А ті сховаються в печери, та на майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти, без наляку й жалю, як Прометей. І кров стече. Рабів народить мати, та він оберне знову їх в людей. Він знов оберне в дух скорботне тління. Знов нагадає, хто ми, звідкиля. І знов на площах закричить каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля. Знов буде бій, будуть підступні чвари, знов честь укрита буде наяву. І знову нас клястимуть яничари, навколішки вітаючи Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти. І знов імперію ошкірить сказ. І буде так продовжуватись доти, допоки правда не прийде до нас. В століттях буде так. І жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна. Бо він так хоче, наш безсмертний Бог.